Доброго дня, мене звати Лілія. Е, В нас американські булі Фрея м, уже одинадцять місяців. Е, Про вашу школу чули дуже багато відгуків від знайомих. Е, е, В школу ми звернулися, аби м, в першу чергу е, Фрея мала навички м, ну, самі звичайні, соціальні, скажімо, там поруч, сидіти, лежати. Е, Нас ч- тато трохи займався, тобто вона якби щось вміла, але не до кінця. Тому, скажімо так, вдосконалити ці навички і м, закріпити. М, Комунікація була на найвищому рівні, м, тому що щоденно ми бачили м, відео, м, відгук, не відгуки, а відео, відео з тренувань щоденно викладали. Е, Ну, в принципі, на зв'язку були адміністратори, тому тобто ми слідкували щоденно. Так, е, в першу чергу м, на пробному занятті, коли ми прийшли, е, нам сподобалась е, інструктор Анна. <laughs> Ми хотіли, щоб саме вона у нас е, е, взяла в опікунство нашу красуню. Е, Сподобався її підхід е, до нашої собаки. Ну, а взагалі сподобалося, що в першу чергу, що щоденно ми бачили е, отчоти ці. Як отчот буде на українській? А, щоденно ми бачили е, звіти. Е, ну, в принципі, і потім були так само е, уроки з Фреєю, тому все було легко, доступно, все зрозуміло. Е, З інструктором е, проводили індивідуальні заняття дуже легко, все доступно, ясно. Ну, особисто мені було більше чим. М, Це саме той випадок, коли е, очікування реальність, вони співпали, сто відсотків match був. Тобто те, що очікували, те й отримали. Фрея стала слухняною, м, є у неї витримка. Ну, тобто все, що чому її навчили в школі, ми це все побачили. Так, звісно, м, ми готові рекомендувати е, школу DRED своїм знайомим, е, ба більше того, плануємо, можливо, і на другий курс, е, подальші курси приводити Фрею. А також у нас є друга притрушена, і я думаю, що тут школа буде, ну, дуже смішно, ви тут будете веселитися з нею. Тому м, сподіваємось, двох по ціні одної <laughs> вам завести на наступний курс.